Друзі, всіх вітаю на каналі Зелений Простір. Сьогодні хочу вас познайомити з таким видом орхідей, як катлеї. Ось подивіться. Це орхідея, називається катлея. Зараз покажу вам ще. Ось такі чудові квіточки. Зазвичай, ну, орхідеї катлеї, їх доволі багато видів існує як в природі, так і безліч різних гібридів вивели. А в чому їх перевага? Як на мене, катлейки набагато простіші в догляді, ніж фаленопсиси ті самі. Подивіться на будову самої рослини. Бачите, це у неї тубери, в неї є ризома, яка росте, і тут є бруньки, вони просинаються і виростають ось такий тубер. Може бути один лист, може бути два листа, це все залежить від, ну, виду орхідеї. А зараз вже дуже багато різних гібридів вивели, і завдяки чому вони стали досить пластичними для вирощування саме в кімнатних умовах. Ось такі гібриди ви зараз бачите. Це, на, ну, хто я, з ким там був схрещений, вже, ну, неможливо дізнатися, якщо сама теплиця про це не пише. Зазвичай це досить багато, може бути, і до десяти гібри-, десяти катлей приймати участь в гібридизації. Ну, і це дозволяє ось вирощувати такі невеличкі, наприклад, рослинки, які займають небагато місця на поличці і які квітнуть, можуть квітнути букетно, можуть по дві-три квіточки квітнути. Плюс гібридів в тому, що вони можуть квітнути, наприклад, два рази на рік, коли як природні види можуть квітнути, наприклад, раз на рік. В чому особливість орхідей катлей? А вони люблять сонце, тому якщо у вас сонячне підвіконня, це буде чудово. Хоча, знову ж таки, гібриди вже доволі пластичні до умов освітлення і, наприклад, в кімнатних умовах, якщо ось, як у нас зараз осінь, мало сонця, можна їх навіть не досвідчувати. Да, вони можуть трошки завмирати в рості, але, в принципі, ем, е, нормально цей період переживають. І потім вже з настанням, наприклад, більше, коли збільшується світловий день і більше сонця е, виходить у нас, вони більш активізуються і ростуть. Як їх вирощують? Так само вирощують в корі. Тут, наприклад, кора з торфом. Можна і так вирощувати, якщо ви вмієте, знаєте. Але зазвичай додають звичайну кору, як, ну, для фаленопсисів.
Що б я ще порекомендувала? Я б порекомендувала такі катлейки садити все ж таки в прозорий горщик, щоб ви могли регулювати полив, щоб бачили, як розвивається коренева система. Основна увага в катлеях – це її ризома. Важливо не допустити її гниття, бо якщо загниває ризома, то гниль йде вже по всій рослині. Садити саме катлеї треба, не закопуючи ось цю ризому. Бачите, отак от, щоб вона була на поверхні горщика. Можливо, іншу зараз вам покажу. Тут більший кущик, бачите? Бачите, як росте катлейка. Оце молоденькі були, і вона все більше і більше тубери ростуть з віком, коли рослина дорожч, доросліше, вони можуть, ну, збільшуються суттєво, і так ви можете бачити, що рослина розвивалася добре, бо останні тубери доволі, ну, високі, і ось, бачите, квітне, ось є бутончики, теж буде квітнути. Так ось про ризому, бачите, як вона росте одна за одною, одна за одною, може по дві бруньки пробуджувати з різних сторін. Наприклад, якщо ми хочемо, от катлейка розрослася, ми хочемо поділити, то нам важливо, треба там відрізати ризому, да, з кількома там туберами, щоб були, звісно, корінчики. Ми розрізаємо і розсаджуємо, наприклад, в різні горщики. А по поливу, в принципі, катлею заливати не треба, особливо в осінньо-зимовий період в наших кімнатних умовах. Поливаються, в принципі, з просушками. Весняно-літній період досить оби-, ну, такий суттєвий пролив має бути. Якщо у вас є приватний будинок, можна з травня виносити катлейки на вулицю з легким притіненням, ну, щоб наше сонце в обід просто не попекло, бо будуть опіки на листочках. Це ви вже маєте врегулювати. Але там, наприклад, сонце прямо зранку або ввечері, це буде добре в літній період, я маю на увазі. Зимовий період, в принципі, сонечко може бути зранку до вечора, бо воно не таке палюче. Ось, ви бачите, зазвичай всі такі гібриди, вони ароматні. Ось, наприклад, ось ця манюнечка шикарно пахне трояндою. От, аромат, от навіть я, от бачите, вона на відстані від мене, і я відчуваю її аромат. Це, ну, прекрасний аромат, хочеться її нюхати і нюхати. Ось такі. Ну, у кожної ось ця, наприклад, має більш такий, ну, як на мене, гіркуватий аромат на любителя. Цієї є аромат, не можу описати його, ну, теж такий своєрідний, цікавий. Ну, це теж плюс катлей, що вони можуть гарно ароматити. І коли сонечко попадає на квіточки, аромат може розлітатися взагалі по всій кімнаті. Тобто не треба там носом тикати, щоб унюхати.
Ось. Виростає новий тубір, якщо він вже дорослий, він дає, бачите, ось такі бутончики. До речі, бутончики ще можуть бути, виходити в чохлі. Покажу вам зараз. Тут ось молодий тубір, він давав такий тренувальний чохол. Бачите, там нічого не розвилось, бо рослинка ще була молода, сили в неї на це немає. Але ось такий чохольчик, бачите, і потім з цього, не дуже видно, з цього чохольчика вилазить квітконос з бутончиками. Ось, ну, або ось, бачите, тут дволисна катлея, два листочка, і ось так от бутончики йдуть, і вже от квіточки розквітають. Дуже люблю катлейки, тож якщо у вас є сонячне місце, балкон, там підвіконня, заводьте, не пошкодуєте. І квіточки гарні, от такі от мініатюрні, невеличкі, бачите, у них букетне цвітіння. Хоча є крупноквіткові катлеї, ну, вони можуть одна-дві квітки, ну, але там квітка буде громадна, як оця вся шапка. Ось. І вони переважно всі ароматні, що додає їм плюс порівняно, ну, з фаленопсисами, як гібридними, які далеко не всі мають аромати. Ось. По догляду я наче зрозуміла, да, ми не заливаємо, садимо в кору, бажано прозорий горщик, просто щоб ви бачили, як розвивається рослина, ну і а, сонячне підвіконня, і рослинка буде вас радувати. Досвідчувати осінньо-зимовий період, в принципі, такі гібриди не принципово важливо. Вони добре переносять. У мене вдома теж є схожі гібриди, ось такі невеличкі, компактні, і я не досвідчую, моя котлейка там кожну осінь квітне. По мірі дорослішання котлея може квітнути, наприклад, ну, я вже казала, два рази на рік, на рік, наприклад, весна, осінь або зима, літо, там, ну, залежить від того, який це гібрид. Добривами підживлюємо звичайними добривами для орхідей, коли котлейка в рості. Ось, і, в принципі, цього їм достатньо. Полив чистою водою бажано, можна дощову, дистилят, осмос. З крана хлоровану не рекомендую для орхідей, будь-яких орхідей використовувати. Ось. Так що, якщо любите орхідеї, заводьте не лише фаленопсиси, але й такі чудові катлеї.